Історична подія. Тікаємо в Румунію. Тарас. На другому березі Румунія. Надоїло життя тут, <laughs> плав і туди на другий берег. А ну, Румунію зблизимо. Тиса, річка Тиса, нечиста чогось. Або дощі пішли в горах. Там люди відпочивають. А Тарас так і хоче тікати. <laughs> Бо дивиться куди.
Я не бачу.
Видно добре?
Що, дев'ятка?
Бігають там цигани чи ні, румуни?
Я не бачу воно.
Не бачиш?
Ні.
То підійди ближче.
А то все одно не буде видно. Орка там долина, і все.
Оце є кордон України. Тиса широка, але не чиста. Купатися не будемо, йдемо зараз на свої озера. Там вода чистенька. Соляні. Все.